П'ята частина з 255 учасників ЗНО, що мали прийти на тестування в Сумський держуніверситет, не з'явилися. ЗНО з фізики, яке писали сьогодні, одне з останніх цього року. На Сумщині тест складали в 4 пунктах, по 2 в Сумах і Шостці. Що розповідали учасники перед тим, як піти в аудиторії, далі в сюжеті.
Учасники Володимир та Сергій прийшли одні з перших, кажуть, у власних знаннях впевнені.
Планую вступати в Київський національний транспортний університет. Готувався на протязі 11 років, готувався добре. Впевнений, що складу досить непогано.
Хвилювався, якщо чесно, тільки на першому ЗНО, а далі я вже зрозумів, що це таке, і вже не так страшно стало.
Що взяли з собою на ЗНО?
Звісно, ручки, документи, які потрібно, маски, воду і, в принципі, я готовий.
Ліза та Євгенія закінчили сумську школу номер 17. Дівчата планують продовжити навчання у Сумському виші.
Ну, вступати на якусь інженерну спеціальність. Ну, страшно, <laughs> звичайно, але ми ж вивчали її цілий рік чи два.
Я б хотіла на програмування, але там вже як вийде. Так.
Які ж ЗНО вже складали цього року?
Складала з англійської мови, з математики та з української мови. Дуже рада, що це все закінчується.
Порадила дітям, головне не хвилюватися, вони всі розумні, вони все знають. Фізика, звичайно, такий тяжкий предмет, але діти розумні, ми в них віримо.
Писали тест 3 години у 17 аудиторіях.
На кожному поверсі антисептики, в кожній аудиторії антисептики. Зараз всі приміщення і коридори провітрюються, тобто безпосередньо допуск учасників буде дотриманням певних відстаней. ЗНО не таке страшне з фізики, як його вважають в порівнянні з історією чи з географією. Адже на цьому ЗНО потрібно менше четвертини правильної відповіді набрати, а коли історію України, там третину потрібно набрати правильних. Тобто не так складно буде. Я сподіваюся, що все буде добре, сподіваюся, явка буде велика. Діти сьогодні у нас заявлені в основному з району.
Пускати в аудиторії почали о 9:45. Перед входом вимірювали температуру.
Будь ласка, без натовпу, встигнете всі.
Учасники ЗНО мали виконати 38 тестових завдань. Перші учасники почали залишати аудиторії о 12-й. О 13:30 вийшла приблизно половина учасників.
Добре, ну, якби я вчив, було б набагато краще. Потрібно вчити все заранше.
Загалом непогано. Ну, остання задача деякі були складними, а так цілком не так складно, як очікувалося.
Наступні тестування відбудуться 10 та 15 червня з біології та географії відповідно. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За словами кураторки Сумської області Харківського центру оцінювання якості освіти Валерії Ханнікової, усього на цьогорічне ЗНО з фізики на Сумщині зареєструвалися 796 учасників, з них не з'явилося 217. Порушень під час тестування не зафіксували, меддопомога нікому не знадобилась.